Те, як адміністрація Джо Байдена впорається з війною між Ізраїлем та Хамасом, визначить головну глобальну роль Америки. Про це пише британське видання «Economist». Доки військо Ізраїлю чекає на команду почати наземну операцію в Газі, США відправили на підтримку йому два авіаносці військово-морських сил у Східне Середземномор'я. Їхнє завдання – стримати Хезболу і Іран, а також запобігти відкриттю другого фронту через ліванський кордон. Ці кроки є декларацією американської могутності, тоді як більша частина світу вважає, що американська могутність занепадає. Тому, вважає «Economist», найближчі місяці мають дати на це відповідь.
But time is of the essence.
Час має вирішальне значення.
I know we have our divisions at home.
Я знаю, що в нас дома є розбіжності.
We have to get past them.
Ми повинні пройти повз них.
We can't let petty, partisan, angry politics get in the way of our responsibility as a great nation.
Ми не можемо допустити, щоб дріб'язкова і агресивна партійна політика заважала нам виконувати наші обов'язки як великої нації.
We cannot and will not let terrorists like Hamas and tyrants like Putin win.
Ми не можемо і не дозволимо перемогти терористам, таким як Хамас, і тиранам, таким як Путін.
I refuse to let that happen. In moments like these, we have to remember who we are.
Я не дозволю цьому статися. У такі моменти ми маємо не забувати, ми маємо пам'ятати, хто ми є.
We are the United States of America. The United States of America.
Ми Сполучені Штати Америки.
And there is nothing, nothing beyond our capacity.
На думку «Economist», для США є три зовнішні загрози. Перша – це хаос, який ж поширюють Іран на Близькому Сході та Росія в Україні. Америку постійно втягують у війни, і вона стає легкою мішенню для звинувачень у розпалюванні конфліктів. Друга загроза – це складність. Група країн разом з Індією та Саудівською Аравією все більше переслідують власні інтереси. На відміну від Ірану і Росії, ці країни не хочуть хаосу, але й не мають бажання виконувати накази Вашингтона. Третя загроза – амбіції Китаю створити альтернативу цінностям, закріпленим у глобальних інституціях, відповідно до власних уподобань. Це все ускладнює для Америки завдання бути над державою і підриває ідею світового порядку.
Війна в Україні дає Америці шанс знеславити Путіна і стримати Китай від вторгнення на Тайвань, не наражаючи на небезпеку власні війська. Дезертирство з України навпаки провокує російський напад на НАТО, який коштуватиме набагато більше американських життів і коштів та дасть сигнал друзям і ворогам, що Америка більше не є надійним союзником.
Усе це лише посилює внутрішня нестабільність. Республіканці повертаються до політики невтручання, яку їхня партія сповідувала перед Другою світовою війною. Це знову порушує питання про те, чи може Америка діяти як наддержава, якщо одна з її партій відкидає таке поняття, як глобальна відповідальність. Щоби побачити, як це може зашкодити американським інтересам, пише «Economist». Треба подивитися на Україну, якій республіканці хочуть припинити надавати зброю та гроші.
But time is of the essence.
Час має вирішальне значення.
I know we have our divisions at home.
Я знаю, що в нас дома є розбіжності.
We have to get past them.
Ми повинні пройти повз них.
We can't let petty, partisan, angry politics get in the way of our responsibility as a great nation.
Ми не можемо допустити, щоб дріб'язкова і агресивна партійна політика заважала нам виконувати наші обов'язки як великої нації.
We cannot and will not let terrorists like Hamas and tyrants like Putin win.
Ми не можемо і не дозволимо перемогти терористам, таким як Хамас, і тиранам, таким як Путін.
I refuse to let that happen. In moments like these, we have to remember who we are.
Я не дозволю цьому статися. У такі моменти ми маємо не забувати.
We are the United States of America.
Ми маємо пам'ятати, хто ми є.
The United States of America.
Ми Сполучені Штати Америки.
And there is nothing, nothing beyond our capacity.
Що ж тоді залишається Америці, яка підтримує Ізраїль і намагається зупинити ширшу війну? Дехто скаже, що стару наддержаву знову засмоктує на Близький Схід після майже 15 років спроб виборситися звідси. Однак, вважає Економіст, ця криза не така всепоглинаюча, як війна в Афганістані та Іраку. Це справді переламний момент, який перевірить, чи зможе Америка адаптуватися до більш складного і загрозливого світу.
Це був огляд преси.